Я прошу повідомити, у зв'язку з чим відбулася затримка з початком судового засідання на тридцять вісім хвилин. Секретарем судового засідання мені повідомлено, і це вже фіксувалося, про те, що судове засідання затримується у зв'язку з неявкою прокурора в судовий процес. Я правильно розумію, що обставини, які повідомив мені секретар судового засідання, є неправдивими? Ваша честь, тоді в мене буде зауваження, прошу внести в журнал судового засідання щодо належного виконання секретарем судового засідання своїх обов'язків та повідомлення завідомо недостовірної інформації стороні захисту. В подальшому, якщо буде таке повторне дії вчинені, це є як мінімум службове недбальство, триста шістдесят сьома стаття Кримінального кодексу. І я прошу суд окремою ухвалою відреагувати, тому що це є недостовірна інформація. Щодо прокурора запитаю інформацію, де перебував прокурор. Щодо всієї судової колегії я теж здійсню запит адвокатський, тому що такі дії секретаря судового засідання є недопустимі. Це службове недбальство тощо. І в цілому порушують право на захист та право на справедливий суд. Не може, щоб суддя та склад колегії надавав одну інформацію, а секретар судового засідання повідомляла іншу інформацію, що судді не виходять в судове засідання, оскільки чекають прокурора. Ну як так? Це не, суд не має права надавати перевагу стороні державного обвинувачення в контексті порушення прав сторони захисту і звужувати е, принцип саме сторони захисту. Це є недопустимі речі в контексті статті шість е, Конвенції справедливого суду. Дякую. І не будуть. Спочатку я перевірю цю всю інформацію, здійсню е, відеофіксацію і якщо буде, підколю до, і здій, ну, здійсню формування письмового відлуння. Вважаю за неможливим, оскільки згідно з положень частини першої статті триста двадцять чотири, якщо судове, якщо в судове засідання не прибув за повідомленням захисник у кримінальному провадженні, де участь захисника є обов'язковою, це щодо адвоката, суд відкладає судовий розгляд, визначає дату, час та місце проведення нового засідання та вживає заходи щодо його прибуття до суду. Вже навіть за даною підставою ми проводити не можемо. А враховуючи те, що ще й матеріали не надійшли з суду першої інстанції, то відповідно неможливо. Станом на зараз поки нових клопотань немає, але я думаю, що потенційно вони будуть. Відтак, вважаю, зараз проводити слухання апеляційної скарги захисника Криворучко неможливо.